Всім привіт! З вами Руслан, ви на каналі XP Motors, і сьогодні ми поговоримо про ці два красені, а саме T5 GP. Це рестайлінгова версія GP, тобто у мене є огляд на каналі, ви можете тут десь бачити, до реста, це просто Т5, а у нас вже T5 GP, вони пішли з 10-го року. І, звісно, вони в усьому кращі. Рест це завжди, ну, як правило, це краще завжди. Якщо ми поговоримо з вами про візуал, то, звісно, вони стали брутальніші. Позаду у нас майже нічого не змінилося, тільки фонарі трошки там, але то таке. Якщо поговорити про те, що таке транспортер, що таке каравела, що таке мультивен, то це дуже просто. Транспортер – це возити речі, не людей, як правило. Але інколи бувають винятки, да? До речі, транспортер міг бути просто невеличкою кабіною, а ззаді платформа, тобто прям такий грузовичок. Якщо ми кажемо про каравелу, це вже саме перевезення людей. Там з аеропорта, там, не знаю, офісних якихось працівників розвозити. А от якщо ми кажемо про мультивен, то це вже, ну, якась делегація, супровід якогось там важливого дядьки і таке інше. Тобто це вже luxury клас, і він, звісно, буде дорожчий, мабуть, в два рази від транспортера. Але насправді візуально вони то не дуже то відрізняються. До речі, цікавий такий нагляд. Якщо зараз провалитися на авторія і дивитися їх в чорному кольорі, ну, от поставити дві одинакові машини, там справа буде, не знаю, біла, синя, сіра, червона, а зліва чорна. То ця чорна в такому самому стані, як справа, але буде на 5 штук баксів дорожче. Просто за рахунок кольору. Тому що якщо ми беремо тачку в супровід, то це буде тільки чорна. Хоча насправді, якщо так говорити, то можна шукати любе авто. Головне, щоб воно було ціле, там кузов був в ідеалі, технічно була гарна машина, і просто потім обклеїти в чорну плівку. І все, і буде те саме. Причому ще й трошки зекономити.
Так, по техніці. Що ми скажемо по техніці? Все дуже просто. Якщо в Дореста самий гарний двигун був 1,9 турбодизель, в нього були, звісно, деякі нюансики, але не критичні. Це все одно такий мільйонник двигун, якщо його вчасно обслуговувати і заливати нормальне паливо. То в Ресті його змінив вже двохлітровий двигун. Ну, по суті, це той самий двигун, але трошки дороблений. І він став ще більш надійний. Якщо говорити про коробки, то в Доресті, як правило, були п'ятиступки. В більш потужних інколи була шестиступка, так, але, як правило, була п'ятиступка. Те саме, в принципі, і тут, але вже в Ресті вже частіше зустрічається шестиступка. Якщо ми беремо цей екземпляр, він трошки слабенький, хоча двигун 2.0 турбодизель, п'ятиступка. А тут теж 2.0, але він теж трошки потужніший і вже стоїть шестиступка. Тобто, якщо ви будете шукати для себе, то ви далі шукати шестиступкою. Буде він просто по трасі більш економний. Ну, так вам, щоб ви розуміли, от ми вчора їхали на ньому 120 по трасі на шостій передачі, і це було 2,5 тисячі обертів. Ну, це ні про що. Хлопці з'їздили з Львова до Києва з розходом 6,2 літри, при тому вони взагалі-то їхали неекономно. Коли хотілося, і до 150 розганялися, і все було файно. Так, звісно, це не єдині двигуни. Були двигуни ще 2,5. По суті, той самий двигун, але додали ще один горшок. Там є деякі нюанси, ну, інші, звісно, але вони досить ненадійні. Тому я, ну як ненадійні? Є винятки, коли вони нормально їздять, але дуже багато історій про те, як було ненадійно. До речі, повертаючись до 1,9 або ж 2,0 в Ресті, ще були варіанти з двома турбінами, які я вам, звісно, теж не раджу брати, тому що через надмірний надув ці двигуни теж довго не жили. Ще, звісно, були бензинові двигуни, але ви маєте розуміти, оця машина, оце ось, воно буде їсти бензик нормально. Якщо на дизелі воно буде до десятки, як правило, то на бензині це, мабуть, до двадцятки вже буде. На що воно вам треба, я не знаю. Знову ж таки, в Доресті, якщо коробка автомат, то це був Aisin, яка не ламається, гарно їздить, 300 своїх точно проїздить. То в Ресті це вже DSG. Але тут стояла нормальна DSG. Вона вже була більш виносливіша, тому що, ну, вантаж возить або купу людей, треба все-таки, щоб вона тягла. Тому тут пощастило, DSG не варто боятися, але треба знати теж, як нею користуватися.
І що? А, ще маю сказати, що на Т5 міг бути повний привід. Так, це більш рідкість, але таке теж було. І зараз на фронт було б непогано, до речі, повний привід. Але його знайти живий дуже і дуже тяжко. І, в принципі, по техніці у нас все. По салону підемо. Давайте почнемо з вантажного варіанту. Тут простіше, тут менше всього буде показувати. До речі, може бути варіант, коли із цього боку теж буде дверця від'їжджати. Тому що, ну, як правило, це у мультивана, інколи це у каравели, але у транспортера це теж інколи попадається, особливо у вантажних. І ми такі теж дивилися. Один там було, блін, ну було б прикольно, щоб з двох сторін воно відкривалося. Так, це трошки дорожче в плані обслуговування, бо ці ролики теж мають свій ресурс, але це було б зручно. Так, у нас є така перегородка і такий обережний салон, скажімо так. Позаду у нас розпашонка. Да, ми вже встигли порізати колесо, буває, вибачте. Пройдемо сюди. У нас тут розпашонка, яка відкривається ось так. Така ось у нас цяця, так ось відкривається. Але, чесно кажучи, можу одразу сказати, що ляда буде зручніша, ніж розпашонка. Хоча, якщо щось грузити, то, мабуть, розпашонка все-таки зручніше. Але якщо ви берете не грузовий, а пасажирський, то краще все-таки з лядою. До речі, у транспортерів є нюансик з оцією штукою, що там, що тут, вона просто зимою сюди попадає влага і його просто випирає. Він, ну, тут уже он, видно, лопнутий, тут теж он щось з ним сталося, таке буває. Тепер, мабуть, давайте, раз ми вже подивилися вантажний відсік, давайте подивимось пасажирське наповнення транспортеру. Ну, воно у нас трошки незвичне, да. Ви на це не дивіться. Тут у нас становиться ще один ряд. До речі, буває різна компоновка. У нас зараз виходить водій, пасажир, потім два пасажира, ще два пасажири і потім три пасажири. Таким чином, у нас максимальна кількість пасажирів на категорію Б, і при цьому у нас тут є прохід вільний. Це з одного боку зручно, з іншого боку ні. Тут же треба шукати те, що вам буде більш всього до вподоби. Можливо, вам підійде інший варіант.
Коли тут без змін, одне місце, ну і, звісно, водій, а тут у нас три сидіння, це сидіння відкидається, щоб можна було пролізти, і тут три сидіння. А отам ззаді у вас постійний багажник. Таким чином, коли у вас щось треба перевезти, ви не думаєте про те, щоб його засовувати сюди, на сідушки кидати, чи там знімати ці сідушки. Вони знімаються, можна сказати, швидко, але ж вона теж важить певну кількість кілограм, і в самотужки ви її не знімете. Треба дві людини. Що краще? Важко сказати. Це вже питання конкретно для вас, що вам буде до вподоби. Але, переходячи плавно на цей ряд сидінь, можу вас запевнити, що оця сидушка чисто для одного пасажира набагато зручніша, ніж там. Там у нас таблетка. Це у нас вантажне авто, яке, звісно, розраховане, що позаду нікого. Через це у нас тут розраховано на два пасажири. Таблетка, як її інколи називають, чи ще полуторка. Ну, тобто ви можете собі уявити, що тут по центру теж має бути ремінь. До речі, його треба ще дістати, це ми ще займемось. От якщо тут сяду я, то другим зі мною буде сидіти дуже некомфортно. Паралельно з цим ми ремень повернемо на своє місце, і мені одному тут буде теж не дуже комфортно. На жаль. Коротше, є такі нюанси, тому в ідеалі, якщо у вас є така можливість, то обирати саме повноцінне одне місце. Але якщо ми ставимо так чисто два ряда, а третій ми залишаємо багажник, то ми втрачаємо, виходить, одне місце. Ну, коротше, тут можна гратися як хочеш. Ну, можна було гратися в салоні, точніше, коли ви обирали, що ви купуєте. А зараз треба гратися на авторіа, скажімо так. Що ще? Ну, мабуть, вже пора просто показати місце водія. Ну як, стандартний фольксвагенський ключ. Звісно, ми його купили, тут трошки треба ним зайнятися, але стандартний ключ, нічого особливого. Місце водія. У нас позаду є перепона, щоб вантаж не приїхав нам в голову. Нас тут зручно. І від себе, і вверх, і вниз можна регулювати, але за рахунок цієї штуки позаду я не можу сильно назад від'їхати. Так, можна там трошки погратися наклоном спинки, щоб ще можна було назад від'їхати, там вгору вниз підняти люфтом. Але таке відчуття, що хочеться трошечки ще назад. От трошечки назад, щоб було зручно тут з ногами, з усім. Те, що я помітив з часом, Краще коври звідси викидати. Оці ось резинові, не резинові, вони тільки заважають. Тут гарне покриття і без них. Воно особливо зачогуватись не буде, воно з гарного матеріалу, нічого йому не буде, воно гарно миється. І при цьому у вас не буде нічого попадати там під педалі чи ще в цьомусь плані. Руль непоганий, теж шкіряний, приємний, але такий достатньо товстий. У мене, наприклад, трошки тонше, і мені зручніше, коли трошечки, але тонше кермо. Тут у нас коробка передач, і це дуже прикольно, зручно. Незручно, що прикурювач у нас один, і він ось тут. І якщо ви хочете заряджати свій гаджет, то у вас постійно буде ось так. Не прикольно, незручно, на жаль. До речі, якщо у вас позаду пасажир, то тут ще крутилка про, ну, який кисень давати людям, тепліше чи прохолодніше. До речі, от у нас транспортер пасажирський, є друга пічка, але нема другого кондиціонера. І влітку так собі заднім пасажирам. Тобто водій з переднім пасажиром мерзнуть, тому що кондей тут дує на них тільки так. Але він не дує туди, і поки це повітря дойде назад, воно вже нагрівається. Тут через те, що у нас немає цих крутилок, у нас тут є невеличка така якби поличка. Тут все у нас звичайно. До речі, у нас на цьому бусі навіть парктроніки є. На пасажирському у нас немає, а тут є. Простенька магнітола, яку, мабуть, викинути треба. До речі, чомусь у нас радіо не ловить, я не знаю чому. Коротше, що мені не подобається по керму? Те, що у нас тут працює круїз-контроль, і він у нас є на тому бусі, але не працює, треба буде зайнятися. Але у нас отут, на тому бусі, є качелька, якою ми перемикаємо бортовий комп'ютер і можемо подивитися розхід в реальному часі, і пошло-поїхало. А тут цієї качельки тупо немає. І я так розумію, щоб можна було нормально клацати бортовий комп'ютер, нам треба міняти оцю ось стрикозу, як то кажуть, її називають. Таке. Що у нас тут? У нас тут є дзеркало, але нема світла від нього, ні тут, ні тут, тому що у нас тут є світло, але це не зовсім то нас рятує. Те ж саме у нас у пасажира. Тут у нас є кармашик для чогось. І, до речі, коли у вас стоїть Webasto, то тут просто такий, коротше, пульт керування Webasto. І, по суті, якби все. У нас є туманочки.
У нас є електрорегулювання дзеркалами, у нас є склопідйомники, і чомусь, до речі, тут вони автоматичні, а справа він не працює автоматично. Тут або програмно щось не так, або треба змінити кнопку. Бардачок тут номінальний, я навіть відкривати його не буду. Тут знизу є сітка, але туди ти, ну, нормально не наскладаєш, тому що все воно тобі буде потім в ноги давити. Зараз ще й пасок знайдемо. Так, ось і пасок заниканий. Ось дивись, заниканий. Оце ось та штука, яка буде давити вам між булочок.
О, це круто.
Да, круто, коли це тобі в жопу давить.
Хоч пристігнутись можна буде.
Да, ось у нас тут трикутник є. Коротше, оце ось зручно, що сюди можна накидати реально. Опа, грошенята, грошенята знайшли. Цілих 5 гривень. Дімон, тобі оплатили твою роботу. Так, а ремень треба дістати. Оба. Таблетка хоч і незручна, зате сюди можна скласти барахло. До речі, у нас тут є підстаканники, але вони дуже легко ламаються. От з цього боку у нас є підстаканник, а тут нема. Те ж саме нас спіткає і в тому бусі. І це, до речі, проблема як доресту, так і ресту. Тут є така якби попільничка. Взагалі, якщо порівняти його з Рено, то це дуже і дуже комфортне авто. Ремень надяг на себе і зразу такий пухнастий. До речі, що я не сказав про зовнішність, так це змінилися дзеркала. Нарешті вони однакові і зліва, і справа, що мене дуже дратувало в доресті. Знову ж таки, можу повторитися те, що я казав в тому видосі, що ти сидиш дуже високо, через це ти бачиш дуже далеко, дуже зручно. Звісно, у нас не гонка, тому що ми, знову ж таки, височенько стаємо, центр тяжесті у нас височенько, і через це в повороти ми не так енергічно можемо заходити, як, наприклад, на моєму гольфі. Да? Вам треба розуміти, що якщо ви берете каратиш, тобто стандартну базу по длині, ви будете себе відчувати, ну, майже як в звичайній легковушці. Але якщо ви берете лонг, як в нас, то на кожному повороті вам треба пам'ятати про те, що у вас довга база, і ви можете задніми колесами зачепити бровку. І, наприклад, розрізати собі колесо. Да, Дімончик? На жаль, є такий нюансик. Це треба на кожному повороті про це пам'ятати, коли ви перестроїтесь в інший бік, перед іншою машиною кудись влазите, паркуєтесь, вам буде дуже нелегко знайти місце для паркування десь в центрі Києва, наприклад.
Але реально їздити на бусі дуже і дуже комфортно. Якщо вам цікаво, скільки коштує пересування на даному авто, то ви можете перейти на мій ролик про те, скільки реально коштує амортизація авто, і там я детально про це розповів. Дизель дуже гарно набирає, але, звісно, у машини з роками є свої проблеми. Наприклад, є болячка як у Дореста, так і у Реста, проблема з демпфером. Я б не сказав, що це болячка, про це просто треба знати. І демпфер разом з щепленням служить десь, ну, там подвійний маховик. Це все добро служить 200-300 тисяч максимум. А у деяких навіть 150 тисяч всього проїжджає. Це все залежить від того, як саме їздите ви, чи любите ви з світофора різко вистрелити, наприклад, тому що дизель він дає таку можливість, але ж при цьому ви більше зносите всю техніку. Так от, просто про це треба знати, і все. Деякі нюанси просто по цій машині, їх просто треба знати. І періодично переглядати, як в них справи, щоб вчасно замінити. Тому що якщо ви, до речі, якщо ви провтикаєте цей момент, воно може там все зірватися, проламати взагалі корпус коробки, разом стартер вирвати. І, коротше, мало чого буде приємного. Тому за любою машиною треба слідкувати. А взагалі на бусі можна їздити кожен день, і це навіть буде дуже і дуже комфортно. Також ми можемо говорити про те, що оці ось ручки в Доресті постійно злітали, а в Ресті їх трошки переробили, і вони вже не злітають, скотчем їх обмотувати не треба. Але проблема, яка була і є завжди, отут от має бути пластикова штучка, яка злітає. А саме, ну, всі кажуть, що коли ти виходиш з машини, ти можеш задіти цю пластикову штучку, буде відкриватися лючок, але ця ж пластикова штучка і злітає. І якщо, не дай Бог, тут щось десь погнеться, а у нас на тому бусі так і є, то ця штучка на дорозі просто тупо відкривається і отак от у вас їде всю дорогу. Ну, вітер його відкриває і все. І потім у вас проблема, тому що у вас так, як у нас на тому бусі. Просто приклеєно скотчем. Також із моментів, наприклад, в Доресті постійно оці ось ручки, біля них тут просто злітала краска, тому що ви коли відпускали, воно било фарбу. Да, відлітала фарба, да. Вибачте. Але в Ресті вони це пофіксили, і тут все добре, причому на всіх дверцях, незважаючи на те, яка це здвижна дверця, чи бокова, чи водійська, все нормально. Ніде тут якихось сколів немає.
А можете подивитися той відос, де дорест був, там прям була печаль тут. Що ще з такого вам сказати? Що б змінилося? Ну, ці фонарі ви і самі бачите, що тут у нас раніше було жовте на поворот, а тепер два білих. І виглядає воно набагато смачніше, скажімо так. Ось це ті наші дзеркала, які тепер стали ось такі. З обох боків вони одинакові. Що зліва, що справа. Ось, будь ласка. До речі, є у нас фішка. Я, чесно кажучи, мені здається, що ця фішка має бути і в Доресті, але там не мав я можливості це перевірити. А от на цих бусах ця штука є. У нас є туманочки. І коли ви їдете з вімкнутим світлом, ви повертаєте кермо, там, наприклад, вправо, і у вас загорається права туманка. Ліва при цьому не горить. Ну, якщо ви її, звісно, не вімкнули самі. Для того, щоб вам підсвітити просто бровку, поворот, щоб ви вже бачили, що там відбувається. Це теж досить цікаво і комфортно. До речі, якщо ви не знаєте, де в вашому транспортері знаходиться попереду буксировочне вухо, то все дуже-дуже просто. Тут знімається пластик, ну, тобто там було ось так. Знімається пластик і сюди вставляється вухо. Ну, вкручується, точніше, не вставляється. І ось так от ми зараз постійно їздимо на фронт. На жаль. От. А можна було просто зробити круглу штуку, яку ти виймаєш, як у всіх нормальних авто. Але ж ні, так зручніше буде. Запаска у нас, до речі, знаходиться, скажімо так, на вулиці знизу авто позаду. І це не завжди зручно, тому що якщо у вас повністю завантажене авто, то ззаду машина просідає і цю запаску буде дістати набагато складніше. Але ж паралельно з цим, якщо ви реально загрузили авто, то вам все одно доведеться щось робити, вивантажувати машину, якщо у вас там було б зсередини доступ до запаски. Знайшли ми болячку реально цікаву. Чомусь по криші ось оці канавки, які йдуть від лобаша, вони отам от чомусь у них постійно облучується фарба. Чому так відбувається, я не знаю. Але це на двох екземплярах така штука є. На одному більше, на другому менше. Так, але це є. У нас підходять, до речі, колеса від BMW. Вони з таким цікавим вилітом. Якщо у нас там стоять оригінальні фольксвагенські диски, які ми знайшли, то тут ми купили на таких BMW-шних дисках, і якщо подивитися отак от збоку, то вони прям випирають, неначе ми проставки вставили. І випирають вони навіть трошки занадто. Коротше, в кінці цього ролику я можу сказати лише одне. Виглядає цей автобус дуже великим, а насправді він може вам замінити ваше авто, яким ви їздите кожен день. І при цьому він буде дуже комфортабельний, і не дуже то він буде і затратний в фінансах. При цьому сюди можна всунути 9 чоловік і не відчувати якогось дискомфорту. Якщо вам треба буде перевезти вашу шафу чи диван, це взагалі не проблема. Сидушки викинули, перевезли і все good. Тому бус, насправді, а саме Volkswagen Transporter T5 в GP, дуже і дуже класне авто. Тому якщо ви думаєте, що собі таке купити, щоб все поміщалося, то я вам раджу розглянути для себе таку машинку. До речі, якщо все буде добре, то може через місяць-два ми будемо шукати таку машину ще для однієї людини. Але вже саме пасажир і коротиш. Дякую, що були з нами, додивилися цей ролик до цього моменту. Якщо є вам що сказати, звісно, пишіть в коментарі. Підписуйтесь на мій інстаграм, Telegram. Якщо вам треба підібрати авто в Києві, пишіть мені. Все для вас зробимо. Всім добра і пока-пока.